Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 23 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив обстріли населених пунктів Морозова Долина, Шевченка, Стариця, Гатище, ПлетенІвка, Вовчанськ, Варварівка, Нестерне, Бударки, Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Табаївка, Берестове. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаударів поблизу Орлянського, Кислівки та Табаївки, зазначили у Генштабі. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілів Куп'янська з РСЗВ пошкоджено щонайменше 14 приватних житлових будинків. Поранення зазнали дві жінки 76 та 53 років та 35-річний чоловік. Усі постраждалі госпіталізовані. В районі села В'язове Харківського району ворог завдав удар двома ракетами С-300. Обидві влучили на відкритій місцевості в полі. Руйнувань та постраждалих немає. Понад 70 протипіхотних мін «Пелюстка» виявили поліцейські на полі між селами Новий Бурлук та Леб'яже Чугуївського району. Лише на території Чугуївщини можуть чаятися десятки тисяч ворожих пелюсток, повідомляють у прес-службі Головного управління Нацполіції у Харківській області. З точки зору мінної небезпеки, будь-який район, який перебував на лінії фронту, становить загрозу, говорять поліцейські. Це такі населені пункти, як Дергачі, Золочів, Липці, Циркуни, Вовчанськ, Чугуїв, Ізюм та Куп'янськ. Щодня на деокупованих територіях працюють спеціалісти з усієї України у складі зведеного загону. Вибухотехніки виявляють міни, переносять у безпечніше місце та підривають. У 25 громадах області та в місті Харків навчальний рік завершиться 2 червня, у 22 громадах – 31 травня. Школярі 7 громад Куп'янського району закінчать навчання 30 червня. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Цього року на Харківщині дистанційно навчалися майже 241 тисяча школярів. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти отримають майже 14 тисяч випускників. Про здобуття базової середньої освіти понад 22,5 тисячі.
Щороку 23 травня в Україні відзначають День героїв. Цього дня вшановують борців за свободу та незалежність України. Також українці згадують тих, хто віддав своє життя у цій боротьбі. Ця дата присвячена всім українським воїнам, лицарям Київської Русі, козакам часів Гетьманщини, українським січовим стрільцям, воїнам армій УНР та УПА, воїнам російсько-української війни. У багатьох містах України проведуть пам'ятні заходи на честь героїв, які загинули у війні, а також покладуть квіти біля пам'ятників героям України. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 23 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.